Я почула ваші повідомлення. Це так жахливо, що Землі більше немає. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Виходить, ти не єдиний, хто вижив.
Типа того.
А в неї ніби приємний голос.
Ніби якийсь прокурений.
Господи, з ким я живу? Ти ж їй відповів?
Говорити це не мій коньок.
Почекай, ти слухаєш платівки? В космосі?
Коли на них дивишся, вони нагадують планети. Ми з нею просто розмовляємо.
Ого. Здається, Андрюха, ти втюрився?
Бред повний.
Але я бачу, коли людина втюрилась.
Макс, збирайся в подорож.
Хай Бог милує.
Ти реально зможеш прилетіти до мене?
Вірогідність твоєї смерті дуже велика.
Я просто хочу підскочити.
Підскочити?
Інколи так хочеться повернутися на землю. Подивитись, як в повітрі літає щастя. Почекай, ти вже тут?
Майже.